На видвинутій стрілі. Колеса задні не піднялися. Ну, понятне діло, що приподнялися, освободилися. Дві атмосфери було закачано. Комбайн. Спокійно піднімає. А, вот даже покажу. Шток выдвинутый полностью на гідроциліндрові. Двигатель Т-40 нас спокухи підняв. Зараз ще попробуємо видвинути стрілу, побачимо, яка вона буде грузоподйомність, наскільки він буде. Так, оце вже видвинута стріла. Ну, понятне діло, що воно ковш він тут буде вісити, ще плюс далі, ще, ну, далі ще буде ковш. Ну, але, по крайней мере, на такій длині стрілі він спокійно мотор. Хто знає, напишіть, скільки важить Т-40 мотор. Т-25 я знаю, що важить 280 кг. Напишіть, скільки важить Т-40 мотор.